Параграф 14. Неметалічні елементи. Неметалічні елементи, їх поширеність у природі. Неметалічні елементи розміщені в головних підгрупах 3-8 груп періодичної системи і займають праву частину її довгого варіанта. На нашій планеті неметалічні елементи більш поширені, ніж металічні. Атмосфера складається переважно з азоту й кисню, простих речовин нітрогену й оксигену. У повітрі є домішки інертних газів, водяної пари, вуглекислого газу і деяких інших сполук неметалічних елементів. Головний компонент гідросфери – вода, у ній розчинені гази, які входять до складу повітря, а також солі хлоридної, карбонатної, сульфатної та інших кислот. У літосфері міститься майже 90 хімічних елементів, однак і в ній більш поширені неметалічні елементи. Вони разом із металічними елементами утворюють велику кількість мінералів. Малюнок 24. У живих організмах переважають органічні речовини і вода, а це сполуки неметалічних елементів. Поширеність хімічних елементів оцінюють, зіставляючи кількості їхніх атомів. Відношення кількості атомів елемента до кількості атомів усіх елементів у певному середовищі називають атомною часткою елемента. Атомні частки виражають у відсотках, малюнок 25. Атоми і йони неметалічних елементів. Зважаючи на електронну будову зовнішнього енергетичного рівня атомів, майже всі неметалічні елементи зараховують до П-елементів, а гідроген і гелій є С-елементами. Скільки електронів може перебувати на зовнішньому енергетичному рівні атомів неметалічних елементів? Наведіть приклади. Характерним для неметалічних елементів є приєднання їхніми атомами електронів до завершення П-підрівня зовнішнього енергетичного рівня. Внаслідок цього утворюються аніони. Формула на екрані. Цікаво знати, найпоширеніші елементи у Всесвіті – гідроген 92% усіх атомів і гелій 7%. Запишіть схему перетворення атома оксигену на йон, використавши електронні формули частинок. Аніони неметалічних елементів разом із катіонами металічних елементів входять до складу бінарних йонних сполук, основних і амфотерних оксидів, наприклад, літій 2О, алюміній 2О3, солей, натрій флуор, калій 2С, деяких інших речовин, кальцій H2, магній 3N2.
Назвіть неметалічний елемент, який утворює не лише аніон, а й катіон. У молекулах багатьох речовин H2, HF, CO2, H2SO4, C2H5OH та інших містяться атоми неметалічних елементів, сполучені ковалентним зв'язком. Порівняйте особливості ковалентного зв'язку в молекулах водню та вуглекислого газу. Висновки. Неметалічні елементи містяться в правій частині довгого варіанта періодичної системи, в головних підгрупах 3-8 груп. У природі вони поширеніші за металічні елементи. Поширеність хімічного елемента визначають за його атомною часткою, відношенням кількості атомів елемента до кількості атомів усіх елементів у певному середовищі. Атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони й перетворюватись на аніони.